Слава Україні! двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами спілкуємося і говоримо про те, що, зокрема, в Одеській області ситуація повністю контрольована, сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання та проводять заходи з бойової підготовки. Власне, чому я так сьогодні це розпочав? Тому що бачу, що деякі гарячі голови треба остуджувати саме так. Називати дату, називати рік і нагадувати про те, що було двадцять другого, рік тому. Я до чого? Що ворог знову намагається інформаційно нагнітати ситуацію, зокрема тут у нас на одеських теренах. То питання Придністров'я, то десанти з моря, то ядерні якісь відходи і так далі, тому подібне. Дорогенькі мої, згадайте рік тому. Переважна більшість з вас була безпечною. Звичайно, зараз можуть з'явитись тексти про те, що всі про все знали. Та не знали. Сподівалися на краще. А вийшло так, що війна. І рік. Цей рік ми провели разом з вами і проводимо його. Як будемо проводити і наступні роки в нашій Україні, в мирній Україні, в Україні, яка разом з союзниками переможе російського звіра. Тому живемо реаліями і працюємо на нашу оборону. І, будь ласка, знову кажу вам про інформаційний, психологічний тиск на кожного з нас, без винятку, на найрозумніших, на найхитріших, найділовіших і на тих, хто все, все знав. Не вангуйте там, де не треба. Кожному з нас є чим займатися. Зрозуміло, що ворог буде атакувати і далі. Я вже сказав про емоційний фон. Звичайно, він намагається тиснути і на фронті, але ми переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! Продуктивного усім дня! Працюємо разом і посміхаємось. Наша чорноморська посмішка – це не виття з московських болот. Все буде добре.